Приїхав я на пасіку робити змив. Щоб перевірити, скільки в мене кліща на бджолах. Значить, останній змив я робив ось 28.08, 5% було. Розплоду печатного вже практично не було у сім'ях. Після того я обробив димпушкою, тричі обробив після 28 серпня. Тричі обробив димпушкою, сипалося тут 200, коротше, з гаком, потім 100 з гаком, і третій раз, коли бив, уже випало там 50. От. Сім'я вже в зиму закормлена. То есть, ого, запрополісували так, що. Запрополісували так, що і не знімеш. Так. Оце да. Мантулять. А знаєте, чого мантулять? А я вам скажу, чого мантулять. То, що в мене руки самогоном воняють. Коли бджіл берете, так дивіться обережно, щоб матки не було там. Все, колотимо. Ви знаєте, кліща немає.
Нормально. То есть, сейчас таки запишем. Сьогодні в нас яке, господі, 15? 15.09. Пишем 0%. Тут було кліща, я вам скажу, дуже багато. Просто він не то, що сипався. Так, скільки я бджіл узяв на аналіз? Зараз порахую, скільки я бджіл узяв. 180, 193 бджоли. 193 бджоли. Закліщеність у нас 0. Все. Значить, достатньо буде обробити лише щавельною кислотою один раз. Це те, що я й хотів, як кажуть. Тобто обробка, значить, 28.08 закліщеність була 5%. Обробив я тричі димпушкою на 15.09, закліщеність 0%. Тобто кліщ тут є, але його кількість в нормі. Що це означає? Означає, що димпушка у нас спрацювала, це перше. Друге, більше обробок вже як таких і не потрібно. Достатньо буде лише однієї обробки <coughs> щавельною кислотою. Тобто кислотою я скину того кліща, який пережив у мене три обробки амітразом. Тобто оцього устойчивого кліща до амітразу я зіб'ю кислотою вже. Все. На цьому все.